Ціна за 1 кг становить 4 долари, а вартість мішечка вагою 18 кг буде коштувати всього-навсього 72 долари. А по курсу на сьогоднішній день, так, Томочка забирає. Лишаємо, Тамара, цей лот за вами. Покажемо його зараз для вас. Тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефірі. Ось така чудова позиція. Шорти спортивні. По 4 долари за кілограмчик, мішечок іде 18 кілограмів. Вартість такої позиції 3303 гривні. Подивіться лише, які сьогодні у нас чудові новинки нового надходження. Запрошуємо всіх також завтра на наш прямий ефір з 10 години ранку. У нас буде чим вас здивувати. Запрошуйте своїх знайомих, підписуйтеся на наш канал. Подивіться, які сьогодні у нас чудові позиції були показані в прямому ефірі. Саме цей лот вже забрали, ми його вже віддаємо тут Тамарі. Томочка забирає, в нас написала вона перша. Цей мішечок був у нас в єдиному екземплярі, зараз все рівно його покажемо. Друзі, будемо показувати ще й інші позиції. Сьогодні у нас на задньому фоні у нас, друзі, зараз мішечок штанів трикотажних під кодом позиції 202. Замовляємо трикотажні штанці. Подивіться, який темнесенький мішечок. Ось він. В прозорому пакетику. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день 3911 гривень. Доброго дня. Дитячі речі у нас були футболочки, але сьогодні їх розпродали. Якщо будемо ще отримувати дитячі, будемо повідомляти. Друзі, тапаємо по ефіру, підписуйтеся скоріше на наш екран і замовляємо. Позаду мене, як бачите, зараз мішечок трикотажних штанів під кодом 202. Замовляємо трикотажні штани, замовляємо одяг трикотажний. Є різні позиції. Сьогодні ми знімали багато різних лотів. Були у нас сьогодні і лосіни середніх великих розмірів, і спортивні штани еластик. Показували сьогодні робочі комбінезончики, спортивні бріджики сьогодні були, бріджі були середніх, великих розмірів. Різні позиції нового надходження. Завтра будемо також презентувати новинки, які в нас пройдуть контроль якості. Тому запрошуємо завтра всіх на наш прямий ефір з 10 години ранку, можливо, навіть раніше.
Будуть ще інші цікаві позиції. Сьогодні ми знімали саме ті лоти, які у нас були в обмеженій кількості. Так, друзі, хто ще не встиг у нас замовити штани трикотажні, ось такий чудовий мішечок, зараз я його покажу вам. Всі лоти даної позиції трикотажних штанів у нас йдуть в таких прозорих мішечках. Ціна трикотажних штанів 3911 гривень. Поки що не знаємо, коли будемо замовляти дитячі речі, як замовимо, повідомимо. Так, Руслан забирає у нас трикотажні штанці, мішечок, який ось у нас позаду мене такого плану. Вони всі сьогодні не розпродаємо, а продаємо без огляду, показуємо лише візуально. Замовити штани трикотажні можна вже зараз. Пишемо нам повідомлення по номеру, який у нас на головній сторінці каналу. І так, ось така позиція шортів була. Будуть іще у нас інші, не менш цікаві, а то, можливо, і більш цікаві позиції. <laughs> Добре, зараз відійду, покажу вам якраз штани трикотажні, більш поближче. Так, шортики в нас забрали, а зараз подивіться, ось у нас нова позиція нового надходження. Ось такі чудові, класнючі штанці. Дивіться, в прозорому мішечку з детальним описом. Ось в кожному мішечку є детальний опис. Забираємо ось таку позицію трикотажних штанів під кодом 202. Вартість позиції 3911 гривень. Не пошкодуєте. Подивіться на кольорову гаму даної позиції. Темнесенькі йдуть модельки. Не втрачайте можливості придбати штани трикотажні. Добре, віддаємо штани трикотажні, можете забирати навіть по декілька мішечків, друзі. Дуже класнюча позиція і коштує 3911 гривень. Забираємо. Так, друзі, на сьогодні поки що все. Будемо готувати ваші замовлення до відправлення, будемо готувати до огляду наступні лоти на завтрашній день. Тоді чекаємо всіх завтра з 9:30, з 10 ранку. Ми вас ще здивуємо. А цим часом переходимо в Viber, переглядаємо попередні наші лоти, наші огляди, вибираємо те, що ви пропустили. І до завтрашнього дня. Всім па-па, всіх був радий бачити, всім хороших продажів, хто сьогодні здійснив замовлення. Зустрінемося вже з вами, друзі, завтра. Все, поніс цей мішечок. Його вже в нас забрали, але завтра вони ще будуть і вони ще є в наявності. Замовляємо просто зараз. Пишемо нам повідомлення по номеру, який у нас на головній сторінці каналу. Спортивні.